В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, браті і сестри, ми нещодавно святкували свято Переображення Господа нашого Ісуса Христа, або кажемо Спаса. І пригадуємо, що Ісус Христос узяв з собою на гору Петра, Якова та Івана і перед ними переобразився. Де були інші учні Христові у той час? Інші учні Христові у той час були біля підніжжя гори. І не лише вони самі, але коло них було багато людей. І ось коли Господь Ісус Христос був на горі, коли переобразився, до тих учнів, що були під горою, у підніжжі гори, прийшов батько із сином і просив тих Христових апостолів, щоб вони сина зцілили, щоб полікували його, бо у нього є проблема. Вони, очевидно, намагалися, але нічого з того не вийшло. І ось Господь Ісус Христос сходить з гори, з Тавору, де преобразився, і прийшов до тих людей, що його чекали, разом із своїми апостолами. І до нього підходить батько із сином, який підходив до апостолів. І про цю пригоду ми сьогодні читаємо Святе Євангеліє і чуємо, як відбувається оце спілкування і оцей діалог. Звернімо увагу на поставу батька. Прийшовши до учнів Христових, він розуміє, що це не є прості люди, такі як інші люди, бо чомусь він до них прийшов. І то, що його прохання, його бажання зазнало фіаско, він не розчарувався. Він розуміє, що є хтось такий, який здатний зробити велику справу на його віру і на його прохання.
Хтось інший би, можливо, розлостився, хтось би там нарікав, хтось би судив. Цей чоловік чекає. І ось Господь Ісус Христос зійшов із табору, і цей чоловік приступає до Ісуса Христа і представляє йому свою проблему. Що цікаво, цей чоловік називає свого сина причинним, тобто, що в нього є негаразд із психікою. Як бачимо в кінці, Господь виганяє біса з хлопця. І оця ніби хвороба виявляється чимось іншим. Це є навіженість, це є біснуватість. Реакція Ісуса Христа є, скажімо, неординарна, неоднозначна. Господь конкретно говорить о роде перелюбний і грішний. До якого оцей вислів мав би стосуватися? І ми це можемо по-різному підходити, і по-різному сприймати, і по-різному трактувати. Бо, по суті, увесь людський рід, який впав у гріх, він є перелюбний і грішний. Так само оце середовище, яке є біля Ісуса Христа, це є люди перелюбні і грішні. І ми не знаємо стану батька, у якому він стані проживає, яке є його моральне життя. Отут Господь Ісус Христос дуже тонко дає зрозуміти людині своє положення. Бо грішна людина стоїть перед кимось великим і святим. І Господь не хоче зразити, чи образити, чи принизити батька. Господь говорить дуже незалежно. О роде перелюбний і грішний. А от ви, що тут стоїте, і ти, батько, роздумуй, чи ти не є з того роду, яка твоя поведінка і яке твоє відношення до моралі, до Божого закону. І ось бачимо, Господь Ісус Христос взяв хлопця І оздоровив його. Ніби все припинилося. Однак сумління апостолів, які не змогли вигнати біса з того хлопця, не могли його оздоровити, сумління є неспокійне. Вони між собою щось говорять, вони щось міркують, вони щось думають собі. І коли були на самоті, вони все одно спитали у Господа: «О ти, Господи, це зробив. І ти ніби дав нам владу, але чому ми не могли того зробити?» І Господь конкретно їм відповідає: через вашу малу віру. Ми пригадуємо, коли апостоли просили у Христа: «Господи, додай нам віри, або побільши нашу віру». Вони це чудово розуміють, що віра людська, вона має свою якість, має градацію, бо є віра формальна, що ми носимо на грудях хрестик, йдемо Пасху святити. Це є віра формальна. Але є віра дещо глибша, яка приводить нас сюди, до храму неділю. Бо хтось відпочиває, а наша віра нас веде сюди, щоб Богу представитися, з Богом поспілкуватися, почути Боже Слово і прийняти Бога до свого серця. А ще є віра, як віра кровоточивої, як віра оцього батька, як віра сліпих, як віра прокажених. Ця віра є найвищої якості, бо на цю віру Господь робить чудеса. І то, що сьогодні ми читаємо, властиво є цього доказом. Ми живемо у нашому суспільстві. Вчора ми жили, сьогодні живемо, дай Бог, завтра будемо жити. Ми маємо своє спілкування між собою. Ми спостерігаємо одні одних. І часто ми кажемо, він якийсь дивний той хлоп, або йому щось бракує.
Ходить про те, що Ісус Христос, як повчає апостол Павло, учора, сьогодні і повіки той самий. Тобто Господь не міняється. І якщо оцей біс, якого вигнав Господь із хлопця, це є реальна сила, то чи до сьогодні ця сила десь щезла, чи розчинилася, чи пропала? Ні, ця сила так само є присутня, актуальна і агресивна. Тільки оцій силі вдалося наше розуміння його звести до якогось низького рівня. Ми не сприймаємо диявола як загрозу. Ми не сприймаємо сатану як прокляття. Ми ліберально на це дивимося. І звідси беруться наші проблеми. Тому що сатана входить в наше буття і робить його перелюбним і грішним. І ми не вміємо вийти з того кола. Тому що ми є занадто делікатні і ліберальні. А сатана з цього користає, бо йому це є вигідно. Але чи він щез, чи пропав сатана? Та ні. Ми від нього страдаємо і не хочемо цього зрозуміти, і не хочемо усім признатися. Ми це приймаємо, ну, так буває. Господь нам конкретно дає, скажімо, настанову і нам дає лік, кажучи, що оцей рід духів виганяється молитвою і постом. І от ми, що тут стоїмо, задаймо собі питання, наскільки серйозно ми підходимо до молитви і наскільки серйозно ми приймаємо піст. Ми є надто ліберальні у серйозних речах, а проблема залишається.
Тому розуміємо, що Господні слова — це не є слова, щоб нам докорити, це є слова, щоб нас повчити. Бо це є слова лікаря найвищого гатунку. Христос прийшов шукати хворих. І Він говорить нам про це, дає рецепт, як це має бути. Якщо ми серйозно до цього піднесемося, якщо до цього серйозно поставимося, якщо ми переглянемо своє відношення до власної душі, до речей, ми змінимося. Ми почнемо по-іншому сприймати молитву, по-іншому будемо постити. Не просто так, бо повчає Спаситель. Тому маємо добру нагоду, ідучи додому, продовжити наші розважання, наші роздуми. І нехай кожне слово Господнє лягає у наше серце, тому що це слово живе і діяльне, як каже апостол Павло, і це слово спасаюче, провадить до спасіння, яке промовляє до нас той, хто прийшов на землю і помер на хресті за наше спасіння. Це є наш Спаситель, Господь Ісус Христос. Слава Ісусу Христу!